Вітаю! Марія Гурська, Павел Коваль. Як завжди, ми говоримо про найважливіше, що сталося цього тижня у політичному світі для України, для Польщі та всієї Європи.
Wydarzyło się w świecie politycznym za ten tydzień dla Ukrainy, dla Polski i dla całej Europy.
Вітаю!
Witam.
Доброго дня!
І почнемо, звичайно ж, з телефонної розмови Дональда Трампа і Владимира Путіна, яка відбулася у вівторок і стала головною світовою новиною тижня.
I zaczniemy oczywiście z rozmowy telefonicznej Donalda Trumpa i Władimira Putina, która odbyła się we wtorek i stała się głównym światowym newsem tygodnia. Trump i Putin uzgodnili, że Rosja zaprzestanie ostrzeliwać ukraińską infrastrukturę energetyczną i że odbędzie się wymiana więźniów, która faktycznie się odbyła.
Трамп і Путін домовилися, що Росія припинить обстріли української енергетичної інфраструктури та що відбудеться обмін полоненими, який фактично таки відбувся.
Jeszcze umówili się zagrać w hokej, ale czy będzie pokój?
А ще вони домовилися зіграти у хокей. Але чи буде мир?
Миру не буде.
Nie będzie. Będzie jakaś przerwa, nie szybciej, tylko dłużej.
Відбудеться певна перерва у боях, можливо, не зараз, а пізніше. Ймовірно, це займе більше часу, ніж усі очікували.
Oczekiwali.
Вже з того, як адміністрація президента Трампа представляє ці питання, видно, що вони вже знають, що це не станеться ані через 24 години, ані через 100 днів.
Widać już też po tym, jak przedstawia tę sprawę administracja prezydenta Trumpa, że oni także już wiedzą, że to nie będzie 24 godziny, ani 100 dni. Teraz się mówi może do końca roku, może szybciej, ale to nie będzie pokój.
Тепер кажуть, що може до кінця року, може й швидше, але миру не буде. Це буде просто припинення вогню і якийсь перехідний період.
To będzie po prostu zawieszenie broni, jakiś okres przejściowy i dlatego tak ważne są szczegóły dotyczące tego, na jakich zasadach.
Ось чому настільки важливі деталі щодо правил цього перехідного періоду. Чекаємо на подробиці.
Odbywa się w naszym wielkim ukraińskim domu, codzienne ostrzały, codzienne pogrzeby ukraińskich żołnierzy, które stały się taką okropną codziennością.
Українці, звісно, дуже хвилюються, адже для нас ця справа не тільки долі світу чи майбутнього Європи. Йдеться про те, що сьогодні відбувається в нашому великому українському домі. Це щоденні обстріли, щоденні похорони українських воїнів, які стали такою страшною повсякденністю.
Wśród tych żołnierzy wiele wybitnych ludzi, intelektualistów, ważnych dla przyszłości całego kraju.
Серед цих воїнів інтелігенція, наша еліта, багато видатних людей, важливих для майбутнього всієї країни.
No i właśnie mamy wrażenie, że w tej chwili na naszych oczach dokonuje się taka wielki podział tych przyszłych granic Europy, jakaś wielkie takie negocjacje, które odbywają się za kadrem, za kontekstem tego wszystkiego, o czym słyszymy w mediach.
І в нас складається враження, що саме зараз на наших очах відбувається великий поділ майбутніх кордонів Європи. Якісь великі перемовини, які відбуваються за лаштунками, за контекстом усього, про що ми чуємо у ці дні в медіа.
Czy ma pan takie wrażenie, że właśnie nie wszystkie główne ustalenia porozumień są upublicznione i o co może chodzić tutaj, w tej grze?
Чи є у вас також це враження, що оприлюднено не всі основні положення домовленостей? Про що йдеться зараз у цій грі?
Znaczy, wiadomo, o co chodzi.
Відомо, про що йдеться.
Chodzi o to, że prezydent Trump chce mieć wolną rękę z Chinami.
Справа в тому, що президент Трамп хоче розв'язати собі руки в грі з Китаєм.
Jak on przeprowadzi, to jest inna sprawa, ale chciałbym mieć pewność, że w tej rozgrywce Putin jest po jego stronie, czyli wracamy do tych historycznych wydarzeń z początku lat 70.
Як він це зробить, це інше питання. Але він хоче бути впевненим, що Путін у цій грі на його боці, тож ми повертаємось до історичних подій початку 70-х років.
Wtedy to było tak, że doszło do konfliktu między Chinami Ludowymi a Związkiem Sowieckim.
Тоді дійшло до конфлікту між Китайською Народною Республікою та Радянським Союзом. Сполучені Штати відчули, або радше Генрі Кесінджер відчув, що китайсько-радянські відносини слабшають.
Stany Zjednoczone poczuły, a dokładnie Henry Kissinger poczuł, że te relacje chińsko-sowieckie są słabe i że można odciągnąć Chiny i zostawić Związek Sowiecki sam i wtedy się rozprawić ze Związkiem Sowieckim.
І що якщо відтягнути Китай, то Радянський Союз залишиться один. І з ним можна буде розправитися. Але зараз ідея полягає в тому, щоб зробити все навпаки.
Teraz chodzi o to, żeby zrobić dokładnie odwrotnie.
І це зумовлює інші дії.
No i temu są podporządkowane różne inne działania.
Тож я не думаю, що є якісь таємні угоди чи щось подібне.
Więc ja nie myślę, że są jakieś tajne układy czy coś takiego, ale myślę, że to całe porozumienie to jest taka mozaika, której z punktu
Але гадаю, що всі ці домовленості є також мозаїкою, мета якої з точки зору Білого дому дуже проста.
Białego Domu. Cel jest bardzo prosty, czyli przerwanie działań wojennych między Rosją a Ukrainą, ale dojście jest bardzo trudne, bo składa się z wielu takich kawałeczków, szkiełek różnokolorowych, które trzeba poukładać i administracja amerykańska próbuje to teraz układać.
Припинити військові дії між Росією та Україною. Але досягти цього дуже важко, тому що ця мозаїка складається з багатьох шматочків різнокольорового скла, які потрібно поскладати. І адміністрація США намагається це скласти. І при цьому вони забувають про різні основні елементи.
No i przy okazji zapomina o różnych podstawowych elementach, na przykład takich, że z Putinem nie da się tak mówić.
Наприклад, що з Путіним не можна просто взяти і домовитися, адже бачимо, що Путін відразу після розмови з президентом Трампом почав масштабну канонаду обстрілів України, ніби демонструючи, що він ненадійний партнер.
To znaczy Putin natychmiast po rozmowie z prezydentem Trumpem zaczął większą kanonadę ostrzeliwania Ukrainy, jakby demonstrując, że nie jest wiarygodnym partnerem.
І я думаю, що так і буде. Це буде і є постійний елемент цієї гри.
Myślę, że tak będzie. To będzie stały element tej rozgrywki.
Але коли це коментує представник Трампа на Близькому Сході Віткофф, він каже: «О, я вірю, що Путін цього не хотів. Ймовірно, він віддав наказ про обстріли раніше, ніж відбулася телефонна розмова». Віткофф вірить, що Путін ледь не особисто збивав ті безпілотники.
Z premierem
Знаєте, у мене якось була така особиста ситуація з прем'єр-міністром Путіним, коли він був ще прем'єр-міністром.
kiedy poprosiłem go o to, żeby mógł wylecieć z Rosji
Я попросив його про те, щоб вилетіти з Росії в ніч 10 квітня.
10 kwietnia bez żadnych niepotrzebnych formalności.
Без будь-яких зайвих і додаткових непотрібних формальностей. І Путін не тільки сказав мені, що авжеж буде так, як ми домовились, після чого я ще раз перепитав, чи точно так буде.
Powiedział tak, się wątpliwie, po czym ja go zapytałem jeszcze raz, na pewno tak powiedział, tak już lekko okazując zdenerwowanie, przecież jak ja powiedziałem, to tak będzie.
Він уже трохи нервово відповів, як я сказав, так і буде. Потім ми 2 години чекали паспортного контролю у спеціальному літаку.
Następnie 2 godziny czekaliśmy na kontrolę paszportową w specjalnym samolocie, także nie mam wątpliwości, że to Putin postrzega świat jako operację specjalną, a w tej operacji specjalnej dużo miejsca zarezerwowane na
Тому я не сумніваюся, що Путін сприймає світ як спецоперацію. В цій спецоперації зараз відводиться багато місця для гри з Дональдом Трампом, щоб трохи вивести його з рівноваги або змусити наговорити ще більше компліментів.
z Trumpem, po to, żeby go wyprowadzić trochę z równowagi lub żeby go zmusić, żeby on mówił jeszcze więcej komplementów. Bo mechanizm tutaj jest bardzo prosty.
Тому що механізм дуже простий.
To znaczy Donald Trump najwyraźniej, dlatego ja na przykład go rzadko krytykuję, co jest powszechne w Europie, bo ja rozumiem, że on ma swoją starą metodę negocjacji.
Дональда Трампа зараз в Європі популярно критикувати за це. Та я рідко роблю це, бо розумію, він має свій старий метод переговорів. Тобто він веде переговори так само, як укладаються торгівельні контракти, починає з компліментів іншій стороні.
Czyli on negocjuje tak, jak negocjuje się kontrakty handlowe. Zaczyna od komplementów, od adresatu drugiej strony.
Кожному сказати щось приємне.
Każdemu powiedzieć coś dobrego, pochwalić go.
Кожному хоче сказати щось приємне, похвалити, розповідає різні речі, які для нас жахливі, тому що ми бачимо це в політичних категоріях.
Opowiada różne rzeczy, które dla nas są przerażające, bo my to widzimy w kategoriach politycznych, a on się zachowuje, jakby chciał mu sprzedać, nie wiem, jakieś apartamenty w centrum Nowego Jorku.
А він поводиться так, ніби хоче продати якісь апартаменти в центрі Нью-Йорка. І подобається це комусь чи ні, ми можемо погодитися в одному.
Czy to się komuś podoba, czy nie, to co do jednego się można zgodzić, to jest zrozumiałe.
Це очевидно і зрозуміло, чому він це робить, якщо на мить замислитися.
Wiadomo, dlaczego tak robi, jak się chwilę zastanowić. A Putin widzi ten mechanizm, więc poprzez swoje działania zmusza Donalda Trumpa, żeby ten jeszcze więcej powiedział tych komplementów pod adresem Putina, dlatego że Putinowi zależy super na prestiżu na świecie.
Путін бачить цей механізм і своїми діями змушує Дональда Трампа говорити собі ще більше компліментів, тому що для Путіна надзвичайно важливим є престиж у світі. Гадаю, він сидить у Кремлі і насолоджується цим порожніми компліментами з боку Сполучених Штатів, тому що американські чиновники намагаються зараз говорити щось приємне, бо хочуть домовитися і думають, що це спрацює.
Myślę, że siedzi na Kremlu i się upaja tymi pustymi komplementami ze strony Stanów, ponieważ ci urzędnicy starają się coś miłego powiedzieć, bo chcą wynegocjować i myślą, że to zadziała. Putin właśnie na to czeka, bo to jest jego cel, dlatego że dla niego największą bolączką jest deficyt prestiżu.
Путін чекає саме на це, тому що це його мета, тому що для нього найбільший біль – це дефіцит престижу.
On przez ostatnie lata, jako przywódca rosyjski, był przedstawiany jako ktoś, kto w zasadzie wypadł z salonu.
В останні роки російського лідера представляли як когось, хто фактично випав з політичного салону вперше після Другої світової війни. Російську імперію було відкинуто.
Pierwszy raz po II wojnie światowej Imperium Rosyjskie zostało wywalone.
Ніхто не хотів з ними говорити. А тепер він раптом насолоджується, тому що всі кажуть, який він хороший, як хоче миру, і хочуть грати з ним в хокей.
Nikt z nim nie chciał rozmawiać. A teraz nagle on się upaja, bo wszyscy mówią, że on jest dobry, pokoju, on gra w hokeja.
І він хоче більше і більше цих нісенітниць.
I te wszystkie dyrdymały.
Але він зовсім не готовий допомагати президенту Трампу.
On chce tego więcej. Wcale nie jest gotów pomagać prezydentowi Trumpowi.
Мій прогноз такий: настане момент, коли американській адміністрації доведеться визнати, що справи йдуть не дуже добре, тому що з Путіним це не працює.
Moja prognoza jest taka, dojdzie do pewnego momentu, kiedy administracja amerykańska będzie musiała przyznać, że to nie idzie dobrze, bo z Putinem tak nie idzie.
Щодо цього розриву між Китаєм і Росією, до якого прагнуть Сполучені Штати і який дійсно може бути метою дій США.
Do którego dążą Stany Zjednoczone, które naprawdę mogą być jakby celem tych wszystkich działań, to nasz wspólny znajomy, najwybitniejszy ukraiński dziennikarz Witalij Portnikow ujął to w takim jakby obrazku, że przychodzi ktoś do takiej pary małżeńskiej i mówi: a teraz wy musicie się rozwieść, ale ja będę przyjaźnił się z każdym z was.
Наш спільний знайомий, відомий український журналіст Віталій Портников, описав це так, що хтось приходить до подружжя і каже: «Тепер ви маєте розлучитися, а я буду приятелювати з кожним з вас окремо». А вони такі кажуть: «Ми на вас давно чекали, звісно ж, ми тільки про це й думали».
A oni mówią: o, to dawno na pana czekaliśmy, tak? My też myśleliśmy o tym, że trzeba tak zrobić.
No więc tutaj trochę jest tak, znaczy myślę, żeby tę historię dobrze opisać, co się dzieje między Stanami a Rosją, to ona głównie polega na dużym niezrozumieniu tych dwóch ekip.
Гадаю, щоб добре описати цю історію, те, що відбувається між Штатами та Росією, головним чином там все спирається на величезне непорозуміння цих двох команд.
To znaczy, a właściwie na niezrozumieniu moim zdaniem ze strony ekipy w Waszyngtonie
Тобто, як на мене, нерозуміння командою в Вашингтоні методів роботи Путіна. Там є багато осіб, які тільки починають свою пригоду в адміністрації, які не мали досвіду переговорів з Радянським Союзом, а пізніше з Росією, і не бачать простих прийомів, які використовує Путін.
sposobu działania Putina. Jest tam dużo osób, które dopiero zaczynają przygodę w administracji, nie miały kontaktu z negocjacjami z Związkiem Sowieckim, a później z Rosją i nie widzą tych prostych trików, które stosuje Putin. Ale z drugiej strony mogę powiedzieć tak, to szybko minie, bo szybko się zorientują, że jest ośmieszające
Але з іншого боку, можу сказати так, що це швидко мине, адже вони швидко зрозуміють, що виставляють себе посміховиськом через всі ці дії Путіна.
te działania
Porozmawiajmy o czym teraz piszą.
Поговоримо про те, що зараз пишуть.
wobec nich działania
Маю на увазі дії Путіна щодо Вашингтону.
Про що зараз пишуть найбільші авторитетні світові медіа?
O czym piszą teraz wielkie media światowe z dobrym autorytetem.
Наприклад, The New York Times інформує, спираючись на власні джерела, про те, що адміністрація Білого дому думає, чи не пообіцяти російському лідеру Одеський порт, а також Харків і Запоріжжя, оскільки Путін у цьому дуже зацікавлений.
Na przykład The New York Times pisze, że wspierając się na własne źródła, że administracja Białego Domu przemyśla to, żeby poobiecać rosyjskiemu liderowi port Odessy, a również Charkow i Zaporoże, bo Putin jest zainteresowany. No właśnie, czy coś podobnego jest możliwe i co by to oznaczało dla Europy?
Чи можливо щось подібне, і що означало б для Європи ведення переговорів у такий спосіб?
W ogóle prowadzenie negocjacji w taki sposób.
Головна проблема цих переговорів не в тому, що Захід мав би увійти в якісь економічні контакти з Україною.
Głównym problemem tych negocjacji nie jest to, że Zachód miałby wejść w jakieś kontakty gospodarcze z Ukrainą.
Коли ми говоримо про відбудову, ми часто говоримо також про участь капіталу європейських, західних країн, Польщі чи США, і це вигідно Україні.
Bo przecież kiedy rozmawiamy o odbudowie, to często rozmawiamy także o udziale kapitałowym państw europejskich, zachodnich, Polski czy Stanów.
Якщо подивитись на польський досвід, ніщо не принесло Польщі кращого результату, ніж зовнішні інвестиції після 1990 року.
I dla Ukrainy to jest korzystne. Znaczy, jak patrzymy na doświadczenie polskie, to nic lepiej nie zrobiło Polsce niż zewnętrzne inwestycje po 90 roku.
Тому я не сприймаю пропозиції «Агов, ми інвестуємо в електростанцію в вашій країні, ми інвестуємо в порт у вашій країні.
Czyli ja nie traktuję propozycji, ej, zainwestujemy u was w elektrownię, zainwestujemy u was w port, jako coś złego.
Якщо щось погане, я думаю, що інвестиції для України – це дуже добре.
Myślę, że inwestycje dla Ukrainy powinny być bardzo dobre.
Головне, аби не російські.
Tylko problem w tym, żeby nie były rosyjskie, żeby to były zachodnie inwestycje i żeby były na dobrych warunkach, żeby się układały w jakąś całość.
Тільки проблема в тому, щоб вони не були російськими, щоб це були західні інвестиції, щоб вони були на хороших умовах і щоб вони складалися в якесь ціле.
Natomiast,
I żeby przy tym odbywało się to w czasie pokoju, a nie wojny,
І щоб до того ж це відбувалося у мирний час, а не під
no więc mówię,
na jakiegoś
час війни або якогось припинення вогню.
może nie dopowiedziałem, powiedziałem w jakąś całość, a miałem na myśli, że powinny być rozmowy o inwestycjach zachodnich na Ukrainę, wsparciu Ukrainy w odbudowie.
Я конкретизую, я сказав одне ціле, мав на увазі, що повинні бути розмови про західні інвестиції в Україну, про підтримку України у відбудові.
W tym samym worku, w tym samym pakiecie powinny się toczyć negocjacje na temat realnych gwarancji bezpieczeństwa.
І в тому ж пакеті мають бути переговори про реальні гарантії безпеки. І знову ж таки, інвестиції – це вже своєрідна гарантія безпеки.
Znowu, inwestycje są swego rodzaju gwarancją bezpieczeństwa, to znaczy, jeśli jakaś firma amerykańska, albo brytyjska, albo polska chciałaby zainwestować na Ukrainie, to jest to forma Gwarancji bezpieczeństwa, ale dodatkowo, nie główna.
Якщо американська, британська чи польська компанія захотіла б інвестувати в Україну, то це форма гарантій безпеки, але додаткова, а не головна. Головна, однак, має стосуватися військових питань, тому що, з іншого боку, якщо не буде військової складової, ці компанії не захочуть інвестувати, і тоді хтось скаже, що тільки росіяни хочуть інвестувати, тільки тому, що росіяни уявляють це так, що вони зайдуть в Україну зі своїм бізнесом і зроблять всім послугу, що не стрілятимуть.
Główna jednak powinna dotyczyć spraw wojskowych. Bo z kolei, jeżeli nie ma tego komponentu wojskowego, to te firmy nie będą chciały inwestować. I wtedy ktoś powie, no to tylko Rosjanie chcą inwestować. No tylko dlatego, że Rosjanie wyobrażają to sobie tak, że wejdą biznesowo na Ukrainę i będą robić łaskę, że nie będą strzelali.
Для України, на мій погляд, лишився лише один шлях – на захід. Піти на захід означає приєднатися до Європейського Союзу, адаптувати закони до законодавства ЄС, а також бути пов'язаною інвестиціями.
Dla Ukrainy jest jedna droga, moim zdaniem, przede wszystkim na zachód. Pójść na zachód to znaczy wejść do Unii Europejskiej, dostosować prawo do prawa unijnego, ale także związać się inwestycjami.
Ви, мабуть, чули ці слова з боку Китая, китайського МЗС, що якщо буде припинення вогню, мир, вони готові інвестувати у відновлення України.
Między innymi słyszał pan pewnie te słowa ze strony Chin, chińskiego MSZ, że jeżeli będzie zawieszenie broni, pokój, to my jesteśmy gotowi inwestować w odbudowę Ukrainy.
Цікаво, ви щось чули про китайські проєкти відбудови України?
Ciekawe, czy słyszał coś pan o chińskich projektach odbudowy Ukrainy, co od nich oczekiwać i jak sprawa z polskimi projektami odbudowy?
Чого від них чекати? І як справи з польськими проєктами відбудови?
Nie wiem, jak chińskie projekty odbudowy, ale w dzisiejszym świecie może się niebawem okazać, że
Я не знаю про китайські проєкти відбудови, але в сучасному світі незабаром може виявитися, що китайці стануть гравцем іншого типу, тому що при нинішній політиці американської адміністрації раптом може виявитися, що це теж, як не парадоксально, відкриє двері для участі у грі китайцям.
Chińczycy staną się innego rodzaju graczem, bo przy tej obecnej polityce administracji amerykańskiej może się okazać, że Chińczycy wchodzą, że to też otwiera drzwi paradoksalnie Chińczykom do gry. Ale to może na inną rozmowę.
Але про це, мабуть, іншим разом.
To, co mogę powiedzieć o polskich projektach, jesteśmy po konsultacji już z każdą branżą W ubiegłym tygodniu odbyły się duże rozmowy polsko-ukraińskie gospodarcze.
Що я можу сказати про польські проєкти? Ми вже консультувалися практично з усіма галузями. Минулого тижня відбулися великі польсько-українські економічні переговори. Українську сторону очолював віце-прем'єр-міністр Чернишов, нашу міністр економіки.
Często na ukraińskiej stronie Czernyszew, nasz minister gospodarki, Ministerstwo Rozwoju, a tak naprawdę to jest ministerstwo kierowane przez ministra Pasika, historyczne Ministerstwo Gospodarki.
Зараз це називається Міністерство розвитку, але насправді це міністерство, яке очолює міністр Пашек, історичне міністерство економіки. Це були дуже масштабні розмови, навіть за кількістю учасників.
To były bardzo masywne rozmowy, nawet w sensie liczby uczestników.
Я брав у них участь, і один з висновків полягає в тому, що зараз ми робимо швидкий план польсько-українських дій у питаннях відбудови.
Brałem w nich udział i jeden z punktów jest ten, że teraz robimy szybki plan polsko-ukraiński sprawa odbudowy, czyli już wchodzimy w obszar konkretne projekty.
Тобто ми вже виходимо на рівень конкретних проєктів. Крім того, у нас є набір з кількох сотень конкретних проєктів, поданих до Банку національного господарства, який готує фінансування цих проєктів.
Oprócz tego mamy zestaw konkretnych kilkuset projektów już w rękach Banku Gospodarstwa Krajowego, który przygotowuje finansowanie tych projektów.
Що думає бізнес про цей період, про цей дуже загадковий і неокреслений час найближчого майбутнього?
Co myśli biznes o tym okresie, o tym w ogóle takim bardzo tajemniczym i przestrzennym planie przyszłości najbliższej?
Як взагалі можна інвестувати в таких умовах, навіть якщо відбудеться це припинення вогню, про яке ми за мить поговоримо?
Jak w ogóle inwestować w takich warunkach, jeżeli nawet to zawieszenie broni odbędzie się, o czym za chwilę porozmawiamy, ale na pewno kolejne 4 lata są bardzo dziwnym takim czasem dla nas wszystkich.
Але наступні 4 роки, безумовно, будуть дуже дивним часом для всіх нас.
Panie redaktor, wszyscy myślą to samo.
Пані редактор, всі думають однаково. Немає інвестицій, немає жодної великої гри, яка б змінила Україну, поки тривають запеклі воєнні дії.
Wszyscy mówią, nie ma żadnych inwestycji, żadnej wielkiej gry rozwojowej, trwają
І я думаю, що незабаром це зрозуміють і наші американські партнери.
Myślę, że to dotrze także niebawem do naszych partnerów amerykańskich, to znaczy, że nie ma możliwości żadnej inwestycji, bo nawet, nie wiem, no, dyrektorzy tych firm nie chcą pojechać na Ukrainę, bo się boją.
Йдеться про те, що немає можливості для жодних інвестицій, тому що навіть, наприклад, директори цих компаній не хочуть їхати в Україну, бо вони бояться.
Oglądam przed oczami, że politycy jeżdżą.
Я бачу політиків, які їздять в Україну.
Ja często jeżdżę, także nie mam z tym żadnego problemu, ale znam wielu polityków na Zachodzie, którzy nie chcą jechać, bo ludzie też mają, no jest kwestia psychologii, jest typ
Наприклад, я часто їздив на передову, у мене з цим немає проблем, але я знаю багатьох політиків на Заході, які не хочуть їхати, тому що у людей є страхи. Це питання психології, є тип людей, які взагалі не хочуть подорожувати в умовах війни.
którzy nie chcą w ogóle w warunkach wojennych. Znam takie osoby. Oczywiście wielu ludzi przywykliśmy się, że
Таких людей достатньо. Звичайно, ми звикли до того, що їздить Урсула фон дер Лайен, їздить Дональд Туск, але багато людей не хочуть їздити в Україну, наприклад, серед бізнесменів, просто тому, що вони бояться, що них влучать.
ale wielu ludzi na Ukrainę nie chce jechać, na przykład z biznesu. Po prostu dlatego, że się boją, że ich uderzą. No bo wiadomo, jest wyższy że
Вони відчувають якийсь там ризик.
Того, що те місце, де вони будуть, влучать, наприклад, безпілотник або ракета.
Czy dron, czy rakieta w miejsce, gdzie będą przebywać. Także przypomina mi się w takich sytuacjach zawsze pierwsza szefowa amerykańskiej misji pani Pritzker, która każde swoje wystąpienie zaczynała od tego, że pierwszym punktem jest zaprzestanie działań wojennych.
У таких ситуаціях, мені здається, також перша голова американської місії до справ відбудови пані Пріцкер, яка починала кожен свій виступ з того, що першим пунктом є припинення бойових дій.
Nie ma bez działań wojennych odbudowy.
Немає відбудови під час воєнних дій. В умовах війни можна говорити лише про фабрики зброї.
Mówić o fabrykach broni, okej, metal, instytucje, ale realnie
Гаразд, Рейнметал інвестує, але справді, чи то в енергетику, чи то в нові технології, як люди мають інвестувати?
czy w nowe technologie, jak mają ludzie inwestować?
Що ж, і це справді величезний виклик, тому що втрата часу означала б економічну кризу для нашої країни і часткову перемогу Росії.
No to mamy duże wyzwanie, bo strata tego czasu to trochę klęska gospodarcza kraju i zwycięstwo Rosji.
І я пояснюю це нашим партнерам на Заході, що з одного боку існує міф, який іноді підтверджується в історії, що війна стимулює розвиток.
Ja tłumaczę to naszym partnerom na Zachodzie, że z jednej strony jest taki mit, który się czasem sprawdzał w historii, że wojna stymuluje do rozwoju, nie? Czyli to jest tak, że wojna nie jest może zła, bo jak się skończy, to wtedy następuje wzrost gospodarczy, ale nawet jeśli przyjąć, że to się czasami sprawdzało, na przykład w II wojnie światowej, że bardzo się sprawdziło, bo ludzie chcieli żyć, chcieli budować gospodarkę, swoje rodziny, więc w tym nieszczęściu pojawiała się jakaś taka nadzieja.
Тобто війна може не така вже й погана, бо коли вона закінчиться, буде економічне зростання. Але навіть якщо припустити, що інколи це спрацьовувало, наприклад, після Другої світової війни це підтвердилося дуже добре, тому що люди хотіли жити, вони хотіли відбудовувати економіку, свої родини. Тому у цій біді з'явилася якась надія, то іноді можна припустити якийсь критичний момент, після якого дійсно важко відбудувати країну.
To czasami można też przegapić jakiś taki krytyczny moment, po którym już jest się naprawdę trudno państwo odbudować. Ja na przykład uważam, że z Ukrainą jest tak, że nie można przesadzić z okrążaniem państwa ukraińskiego.
Я, наприклад, вважаю, що ситуація з Україною така, що не можна перебільшувати з обезкровленням української держави.
Ono już bardzo
Сьогодні вона вже достатньо знекровлена. Я говорю не лише про територію, значна частина якої 20% окупована Росією, а й про людей, які виїхали.
Nie mówię tutaj tylko o terytorium 20% okupowane przez Rosję, ale mówię też o ludziach, którzy wyjechali, o trudności w zarządzaniu kapitałem ludzkim.
Я говорю про складність управління людським капіталом, я говорю про труднощі зі збором податків.
Mówię o trudnościach ze zbieraniem podatków, że przecież Ukraina musi szybko wrócić po zaprzestaniu działań wojennych do jakiegoś normalnego zbierania podatków, budżetu, nie będzie tyle pieniędzy z zewnątrz do budżetu.
Україна після припинення бойових дій має швидко повернутися до нормального збору податків і конструювання бюджету. І стільки грошей ззовні до бюджету не надійде. Вони сподіваються, підуть на інвестиції, але не на бюджет.
Będą, mam nadzieję, inwestycje, ale już nie do budżetu.
Тут я міг би перелічити багато різних проблем.
No, różnych problemów tutaj można wskazać.
Мене не втішає те, що у війні є щось хороше.
Ja nie pocieszam się tym, że w wojnie jest coś dobrego.
Війна – це завжди зло, зло і зло.
Wojna jest zawsze zło, zło, zło.
Я боюся, що світ проспить момент, коли вже буде дуже важко.
Boję się, że po prostu świat nie przespał takiego momentu, że już będzie trudno.
Moment krytyczny. Czy nie uważa pan, że to jest teraz?
Критичний момент. Вам не здається, що це вже зараз?
I co jednak możemy, musimy wspólnie robić, żeby po prostu nie przespać ten moment?
Що ми можемо, що ми повинні зробити разом, щоб просто не проспати цей момент?
Nie dać Putinowi czasu na
Не дати Путінові час переозброїтися. Те, чого я зараз найбільше боюся, про що найчастіше говорю, наприклад, нещодавно я був у Канаді, і я теж говорив про це зі своїми канадськими колегами.
to, czego się najbardziej boję teraz, co mówię moim mówię najczęściej, teraz w Kanadzie rozmawiałem z kolegami
Отже, найголовніше – юридично не визнавати територіальні зміни.
najważniejsza sprawa nie uznać
Фактично, на якийсь час, можливо, доведеться визнати, що є якась лінія розмежування, але ніколи не визнавати юридично.
na jakiś czas
Коли росіяни отримають міжнародне визнання, або навіть якщо якась важлива країна скаже, не дай Бог, що Донбас російський, росіяни підуть далі.
nigdy tak. Jak Rosjanie dostaną uznanie międzynarodowe, albo nawet jeśli jakieś istotne państwo powie, nie daj Boże, że Donbas jest rosyjski, to Rosjanie pójdą dalej.
Путін має таку натуру, що він не зупиниться і зрозуміє це як сигнал, що може змінювати кордони силою.
Znaczy Putin ma taką naturę, że nie oprze się temu i zrozumie, że może siłą zmieniać granice.
To mamy wspólnie cisnąć Przypomnijmy, co jest warunkami Putina prowadzenia tych negocjacji z
І ми повинні спільно намагатися, щоб цього не сталося. Нагадаємо, якими є умови Путіна під час проведення переговорів зі США. Його умови – це офіційно принаймні три вимоги: брак поставок зброї в Україну, відсутність надання з боку США Україні даних розвідки і припинення мобілізації українських чоловіків, які стають на захист держави.
Jego umowami jest broni, czyli brak dostaw broni w Ukrainie, dostępu do danych wywiadowczych, które Stany oferują Ukrainie, i zakończenie mobilizacji ukraińskich mężczyzn w obronie państwa, co oznaczałoby akceptacja takich umów.
Що означало б прийняття таких умов?
Я думаю, що ви перелічили недостатньо, бо це тільки те, що було озвучено в останньому сеті перемовин, але в попередніх розмовах росіяни висували ще більше цих вимог.
Pani za mało powiedziała, wszystkie rozmowy cały zestaw dotyczący Europy Środkowej, czyli na przykład, żeby
Вони мають цілий набір умов щодо Центральної Європи.
natowskiej
Наприклад, вимагають не розміщувати війська НАТО в Польщі, навіть на території країн-членів НАТО.
oni na
Вони хочуть впливати на релігію в Україні. З інших розмов виходить, що вони вимагають, я не знаю, чи скасування Томосу, чи якогось регулювання прав російської церкви в Україні, питання мови, питання конституції, питання влади в Україні.
czy cofnięcia Tomosu, czy jakiegoś regulowania praw cerkwi rosyjskiej na Ukrainie, kwestii języka, kwestii konstytucji, kwestii rządu na
Так, повний демонтаж
Całkowity demontaż
Ukrainie.
української влади.
ukraińskiej władzy.
Вони в цьому сенсі просто неймовірно торгуються, і тому я думаю, що вони перебирають міру.
Oni są pod tym względem wpływający. I dlatego ja uważam, że oni przegną. To znaczy, nie wytrzymają tego rodzaju negocjacji.
Тобто американці не витримують такого типу переговорів, тому що цих пунктів не три, ці три є абсурдними, але є пункти, які зводяться до того, що не повинно бути українського суверенітету, і немає ані польського, ані литовського суверенітету.
Bo tych punktów nie jest trzy, te trzy są absurdalne, ale to się sprowadzają do tego, że nie ma suwerenności ukraińskiej. Nie ma suwerenności także polskiej, litewskiej.
Це до цього веде, можна сказати, що росіяни мають,
Można powiedzieć, że Rosjanie
Це правда.
і це мені зараз спало на думку лише одну умову, щоб не було суверенних держав у Центральній і Східній Європі.
mają, i teraz mi przyszło do głowy, że można powiedzieć, że Rosjanie mają jeden warunek. Żeby nie było suwerennych państw w Europie Środkowej i Wschodniej.
Це різні пункти.
To różne punkty. Pan mówi o punktach, które dotyczą pokoju, a ja mówię o tych, które dotyczą zawieszenia broni.
Ви говорите про пункти, які стосуються миру, а я кажу про ті, що стосуються припинення вогню.
Więc i to, i to są umowami Putina, tylko na różne...
Тож і ті, і інші є умовами Путіна, але на різні періоди.
Але всі стосуються суверенності.
Odebranie Ukrainie prawa do tego, żeby mogła rekrutować żołnierzy,
Відібрати в Україні право мобілізувати військових – це просто віз росіян до Києва.
to jest po prostu wjechanie do Kijowa przez Ruskich.
Przy tym, że Rosja w tym samym momencie będzie się dozbrajała, mobilizowała i
При цьому Росія у той самий момент озброюватиметься, мобілізуватиметься і...
Можна сказати, що російських пунктів дуже багато, але їх можна звести до цього одного.
Można powiedzieć, że punktów rosyjskich jest bardzo dużo, ale można sprowadzić do tego jednego.
Вони просто не хотіли б суверенних держав у Центральній та Східній Європі.
Oni po prostu nie chcieli suwerennych państw.
І в цьому вони однаково дивляться на Польщу та на Україну.
W gruncie rzeczy chcą po prostu, żeby Rosjanie
Вони просто хочуть, щоб росіяни диктували правила гри в цій частині світу.
po rozmowie telefonicznej Donalda Trumpa z Putinem odbyła się rozmowa telefoniczna Trumpa z Zełenskim.
Після телефонної розмови Дональда Трампа з Путіним відбулася телефонна розмова між Трампом і Зеленським.
I właśnie w tej rozmowie Donald Trump mówił, że nie obiecał Putinowi, że nie będzie udzielał Ukrainie pomocy wojskowej lub danych wywiadów, że pomoże Ukrainie szukać patrioty, tak, i będzie dalej pomagał.
І саме в цій розмові Дональд Трамп сказав, що не обіцяв Путіну, що не надаватиме Україні військову допомогу або даних розвідки, що він таки допоможе Україні шукати петріоти і буде далі допомагати. Чи існує шанс
Ale ja myślę,
Czy wciąż jest przestrzeń dla przekonania Trumpa w tym, że ma stać w obronie demokracji?
переконати Трампа в тому, що він повинен відстоювати демократію?
Але я вважаю, що важливо зрозуміти метод переговорів президента Трампа, не обов'язково з ним погоджуватися, бо не всі повинні з цим погоджуватися.
że zrozumieć sposób negocjacji prezydenta Trumpa. Niekoniecznie się z tym zgadzać, nie każdy musi się z tym zgadzać, ale oni mają swoją wewnętrzną racjonalność.
Але в ньому є своя внутрішня раціональність, і ця розмова з президентом Зеленським про це свідчить.
Rozmowa z prezydentem Zełenskim to pokazuje, to znaczy prezydent Trump sądzi, że jego sposób negocjacji, który wielokrotnie w życiu, jak sądzę, praktykował na przykład, że da efekt.
Тобто президент Трамп вважає, що його метод ведення переговорів, який він практикував багато разів у своєму житті, наприклад, у бізнесі, принесе результати.
Cały problem polega na tym, że my widzimy z boku, że raczej nie, ponieważ wiemy, jak działa Putin.
Вся проблема в тому, що ми збоку бачимо, що найімовірніше не принесе, тому що ми знаємо, як діє Путін. Але мета Трампа не в тому, щоб підкоритися Путіну чи стати посміховиськом.
Ale celem Trumpa nie jest, nie wiem, poddanie się Putinowi czy samoośmieszenie się.
Він справді не такий, я в цьому переконаний, у нього є своя внутрішня раціональність у цих переговорах.
Naprawdę on taki nie jest. Jestem o tym przekonany. On ma swoją wewnętrzną racjonalność w tych
Ще раз
To ja jeszcze raz
negocjacjach.
процитую Портнікова, якого я слухала, коли їхала до вас на цю програму.
zacytuję Portnikowa, którego właśnie słuchałam podczas tego, jak jechałam do pana na program.
Це з останньої його розмови з Фейгіним. Я навіть подзвонила батькові і попросила, щоб він купив мені Іліаду та Одіссею Гомера, бо цієї книги у мене тут в Польщі немає українською.
I to jest bardzo świeże. Nawet zadzwoniłam do taty i powiedziałam, żeby kupił mi Iliadę i Odyseję Homeru, bo jakby nie mam tutaj w Polsce po ukraińsku.
Портніков блискуче порівняв Трампа з Ахілом, від якого ми зараз всі очікуємо, що він увійде як герой Марвела, розжене всіх поганців і вирішить наші проблеми.
Bo Portnikow porównywał Trumpa z Achillem, od którego oczekujemy, że on wejdzie teraz jak bohater Marvelu, wszystkich porozrzuca, rozwiąże wszystkie nasze problemy, a on siedzi w kobiecej sukience i gra na harfie.
А Ахіл в цей час сидить у жіночій сукні і грає на арфі.
To jest po prostu...
То як ми маємо
Nie, ja myślę,
Jak mamy działać w takich warunkach?
діяти у цей час?
ja sobie to wyobrażam inaczej, że on po prostu ma pewne swoje przyzwyczajenia, mówię o prezydencie Trumpa, który w jakiś sposób te sprawach negocjował i
Я уявляю це інакше. У нього є певні звички. Я говорю про президента Трампа, який досі якось домовлявся про всі питання, і у нього це виходило. Він має відносно невеликий досвід такого типу переговорів з совєтами чи з пострадянською Росією.
ma stosunkowo małe doświadczenie tego rodzaju negocjacji z Sowietami czy z Rosją postsowiecką.
І йому потрібен якийсь перехідний період. І я думаю, що емоційні коментарі зараз потрібно притримати, щоб не нашкодити.
I potrzebuje jakiegoś okresu przejściowego. Uważam, że tym lepiej dla wszystkich, im mniej takich emocjonalnych komentarzy, chociaż ten okres przejściowy jest dla wszystkich.
Бо хоча цей перехідний період для всіх дуже тривожний, але емоції можуть почекати.
<coughs> Ten okres przejściowy jest dla wszystkich frustrujący, przecież nie tylko dla Ukraińców.
Не тільки в українців тривога, в поляків також, тому що ми спостерігаємо за цими переговорами і замислюємося, що це означає для наших закупівель зброї.
Dla Polaków także. Przecież my obserwujemy te negocjacje i zastanawiamy się, co to znaczy dla naszych
Будь ласка, не думайте, що нам байдуже. Усе це пов'язано з Польщею, тому що, наприклад, хтось скаже, може треба вимкнути старлінки, а може не треба.
No proszę nie myśleć, że nas to nie obchodzi. To wszystko ma bezpośredni związek z Polską. Bo na przykład jeżeli się okaże, że powiemy, a może wyłączymy Starlinki, a może nie wyłączymy.
А ми в свою чергу думаємо, ми в свою чергу купили стільки зброї в Штатах, і що в якийсь момент нам хтось цю зброю також відключить, ну і так далі.
No to my myślimy, a myśmy nakupili tyle broni w Stanach i co teraz ktoś nam wyłączy tę broń? I tak dalej, i tak dalej. Więc ten okres przejściowy jest trudny dla wszystkich partnerów Stanów, ale zakładam, że to się mieści w granicach szeroko rozumianej racjonalności nowej ekipy i że ta nowa ekipa szybko wyjdzie z tego okresu przejściowego.
Тому цей перехідний період є важким для всіх партнерів Сполучених Штатів, але я припускаю, що це входить у межі широкого розуміння раціональності нової команди, і що ця нова команда швидко вийде з цього перехідного періоду.
Rozmowa telefoniczna Trumpa i Putina trwała 2,5 godziny.
Телефонна розмова Трампа і Путіна тривала 2,5 години. Я не можу уявити таку довгу розмову навіть з кимось дуже близьким мені, з членом родини.
Ja nie wyobrażam takiej długiej rozmowy nawet z kimś bliskich osób, z rodziny, no godzinę to maksimum, 2,5.
Ну, година максимум, але 2,5?
No,
Co by pan powiedział, jeżeli by pan był po prostu zmuszony do tego, żeby 2,5 godziny spędzić w telefonicznej rozmowie z Putinem?
Що б ви сказали, якби були вимушені провести 2,5 години у телефонній розмові з Путіним? На що б ви використали цей час?
Jakby pan ten czas użył?
trzeba wliczyć jeszcze tłumaczenie.
Але ще треба враховувати переклад.
Ja kiedyś rozmawiałem z Putinem godzinę
Я якось розмовляв з Путіним годину без перекладу, тому що ми говорили російською, тож коли багато контенту,
rosyjsku, więc jak jest dużo kontentu, to nie, no, czasami różne szczegóły do przegadania, a poza tym powiedzmy sobie szczerze, o sprawach
то різні деталі є до обговорення. Крім того, будемо чесними, вони говорили не тільки про центральноєвропейські справи.
prezydenta Trumpa
Для президента Трампа ключовим є, ми вже говорили про це раніше, але нагадаю, у них є близько 10 гарячих пунктів у світі, де важливі американські інтереси.
Oni mają zapalnych punktów na świecie, gdzie są istotne amerykańskie Interesy.
І те, що я сьогодні сказав про цю мозаїку для президента Трампа, певно, він її собі якось складає, або його співпрацівники пропонують йому скласти це в якусь одну картинку.
I to, co mówiłem dzisiaj o tej mozaice dla prezydenta Trumpa, on sobie jakoś układa, albo jego współpracownicy układają to w jakiś jeden obraz, czy on bierze jakieś elementy Bliskiego Wschodu, jakieś elementy
Тобто він бере деякі елементи з Близького Сходу, деякі елементи з Кореї, можливо, і якось це складає. Він шукає підтримки Росії в інших місцях. В обмін на це він готовий десь поступитися.
składa w całość, Rosji w innych miejscach, na koncesję, daje koncesję,
А коли він дає поступку, то бачить, що має опір з боку інших країн НАТО. Я не хочу, щоб сьогоднішня розмова прозвучала так, що я пояснюю це таким чином, бо я з цим згоден.
na Zapad. Nie chcę tego dzisiejszej rozmowy że ja to tłumaczę że się z tym zgadzam.
Коли я коментую політику, я просто намагаюсь сам у ній розбиратися і, можливо, уявити собі таку розмову.
Ja staram się sam ją staram się sobie taką rozmowę. Ona nie jest tylko o prezydencie Zełenskim, ona jest jakąś próbą rozwiązania kilku rzeczy naraz.
Йшлося не лише про президента Зеленського та Україну, це якась спроба вирішити кілька речей нараз. І я хочу підкреслити, що я вважаю, що цей шлях не спрацює, що Америці доведеться перевірити свій підхід до цієї теми.
I to chcę podkreślić, sądzę, że tą drogą to się nie uda, że Ameryka będzie musiała zweryfikować swoje podejście do tego tematu.
Зізнаюся, я також думала про те, що сказала б Путіну, якби мала 2,5 години говорити з ним по телефону.
Ja też myślałam, co bym ja powiedziała Putinowi, gdybym miała 2,5 godziny i pomyślałam, że ja te 2,5 godziny czytałabym mu na głos imiona i nazwiska dzieci zabitych przez rosyjskich żołnierzy kulami, rakietami w Mariupolu, w innych miastach, tych zamordowanych małych Ukraińców.
Гадаю, що весь цей час я читала б йому вголос імена та прізвища дітей, вбитих російськими солдатами, кулями, ракетами в Маріуполі, в інших містах, наших убитих малих українців.
Це зрозуміло, але вони не говорять про свої емоції.
To jasne, tylko że oni nie rozmawiają o emocjach swoich, nie?
На жаль, тут входить жорстка політика, і, можливо, це найболючіше, що ми дивимося на цю війну крізь призму цих емоцій, цих втрат.
Weszła pewnej patrzymy na
А сьогодні це трохи схоже на ялтинські переговори. Сподіваюся, це закінчиться краще.
a dzisiaj to wygląda trochę jak negocjacje w Jałcie.
I zastanawiam się,
Mam nadzieję, że się lepiej skończy.
А я собі думаю, чи ці імена, якщо прочитати їх одне за одним вголос їхньому вбивці, мали б силу якогось закляття вуду, яке вбиває по телефону.
a ja się zastanawiam, czy te imiona, które były ogłaszane tak przez telefon temu mordercy, mieliby siłę jakiegoś zaklęcia voodoo, które zabija przez telefon.
Путін не вічний.
Nie ma
Одним із елементів цих переговорів має бути припущення, що навіть тепер може статися щось таке, що призведе до того, що Путіна не буде.
z elementów może się stać coś, co spowoduje, że Putina nie będzie.
Але наразі він мусить заплатити за свої злочини.
Ale na razie musi zapłacić za swoje zbrodnie i tu mamy takie nieprzyjemne wiadomości, że właśnie Grupa Demokratycznych Ustawodawców stwierdziła, że dowody na uprowadzenie przez Rosję tych 30 tysięcy oficjalnie zapisanych tych dzieci z Ukrainy, bo jest ich więcej znacznie, te zbierane przez Jelski Uniwersytet na zamówienie państwa, te dowody, te sprawy zniknęły.
І тут є неприємна звістка. Група демократичних законодавців повідомила про зникнення доказів викрадення росіянами 30 тисяч офіційно зареєстрованих дітей з України. Насправді їх набагато більше. Йдеться про матеріали, зібрані Єльським університетом на замовлення американської держави. І саме ці справи зникли.
No i właśnie administracja amerykańska zaprzecza, że te sprawy były zniszczone, gdzieś się podziały, ale faktycznie zaprzestała finansowania tego programu monitoringu masowych deportacji z Ukrainy, a jest to ważne, bo to jest częścią sprawy Międzynarodowego Sądu Kryminalnego, który właśnie używa tych dowodów jako podstawy prawnej do orderu w sprawie aresztowania głowy Rosji Władimira Putina i przedstawicielki prezydenta do spraw praw dziecka Lwowej-Bielowej.
Американська адміністрація заперечує, що справи були знищені чи кудись поділися, але фактично фінансування цієї програми моніторингу масових депортацій з України таки припинено. І це теж погано, тому що це частина справи Міжнародного кримінального суду, який використовує ці докази як правову основу для ордеру про арешт глави Росії Володимира Путіна та російської уповноваженої з прав дитини. Що ви думаєте про всю цю історію?
Co pan sądzi o tej?
Я думаю, що Єльський університет за деякий час повинен допомогти.
Myślę, że słabo
Це багатий університет, тому я вважаю, що немає проблеми, щоб не згортати цю програму, а створити якийсь перехідний шлях вирішення.
nie mam problemu, żeby tylko tymczasowe rozwiązanie.
Сподіваюся, це станеться.
Kilka słów na... Ja mam naprawdę nadzieję, że te sprawy się znajdą i że te Sprawy karne przeciwko Putinowi i jego najbliższemu otoczeniu będą kontynuowane za każdej administracji w Białym Domu.
Ще кілька слів наостанок. Я дуже сподіваюся, що ці матеріали будуть знайдені І що кримінальні справи проти Путіна і його найближчого оточення матимуть підтримку при будь-якій адміністрації в Білому домі.
Chciałbym, żeby pan kontynuował, co musimy robić teraz wspólnie, by przekonywać w tym administrację Białego Domu działać na rzecz obrony demokracji w świecie.
А зараз, що, на вашу думку, нам спільно потрібно робити, щоб переконати адміністрацію Білого дому працювати на захист демократії в усьому світі?
Показувати, що немає окремого українського питання, бо українське питання є частиною світового порядку і має вплив на американські інтереси в різних частинах світу, починаючи з Польщі та Центральної Європи.
Nie ma oddzielnej sprawy częścią porządku światowego od Polski i Europy Środkowej.
Я думаю, що немає кращого способу, щоб не було навіть сліду ілюзії, що українське питання є окремим, що його можна вирішити, воно не впливає на інші речі.
Żeby nie powstało nawet, żeby nie powstało nawet ślad złudzenia, że sprawa ukraińska jest oddzielna, czyli że można ją załatwić i to nie ma wpływu na inne rzeczy. To ma ścisły wpływ w każdym swoim wystąpieniu, w każdej rozmowie.
Це має прямий вплив, я кажу це в кожній своїй розмові, в кожній промові.
To, co dzisiaj ustalamy, to, co ustala prezydent Trump, ma wpływ na bezpieczeństwo Polski.
Те, що ми вирішуємо сьогодні, тобто те, що вирішує президент Трамп, впливає на національну безпеку Польщі. Це впливає на безпеку НАТО.
Bezpieczeństwo.
Якщо сьогодні, наприклад, хтось домовиться з Путіним про те, що він не буде підпадати під санкції, це означає, що ми дамо йому час озброїтися, і тому кожна умова, яку ставить Путін, може розумітися в набагато ширшому масштабі, бо так воно є насправді.
Jeżeli dzisiaj na przykład ktoś ustali z Putinem, że on nie będzie objęty sankcjami, to znaczy, że damy mu czas na zawieszenie broni. Można każdy z tych warunków, który stawia, przełożyć na jego nadać mu znaczenie w dużo szerszej skali, bo tak w rzeczywistości jest.
A tymczasem Europa się zbroi, a Europejczycy i Polska pomagają Ukrainie, w tym wojskowo.
А тим часом Європа озброюється, а європейці та Польща допомагають Україні військово. Детальніше про це в наших наступних випусках.
O tym już w następnych naszych odcinkach.
Павел Коваль, Марія Гурська. До зустрічі!
Paweł Kowal, Maria Górska. Do zobaczenia.
Дуже дякую.